Вітаю вас, мої любі третьокласники! Розпочинаємо урок музичного мистецтва. І ми продовжуємо з вами тему «Тварини у мистецтві». Сьогодні говоримо про мультфільм, мультиплікаторів, режисерів та композиторів у створенні мультфільму. Уважно передивіться урок, виконуйте завдання, розучуйте пісні і зустрінемось на наступному уроці. Бажаю вам гарного настрою!
Третьокласники, я рада вітати вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему «Тварини у світі мистецтва». Музичне вітання.
Проспівав дзвінок, починається урок. З Божої ласки, з маминої казки, щирого старання, гомінких пісень. Добрий день вам, діти, добрий день.
Сьогодні ми будемо говорити з вами про мультфільми. Давайте згадаємо, що таке анімація. Анімація з латинської в перекладі душа, з французької оживлення. Анімація або мультиплікація – вид кіномистецтва, твори якого створюються шляхом знімання послідовних кадрів малюнків або об'ємних об'єктів. Давайте пригадаємо професії людей, які приймають участь у створенні мультфільмів. Режисер керує постановкою усього фільму. Художник створює образи героїв. Сценарист придумує історії, пише сценарії, діалоги. Звукооператор відповідає за звукове оформлення фільму. Оператор забезпечує зйомки. Художник-постановник. У цю групу входять декоратори, бутафори, реквізитори, костюмери, художники-гримери. Режисер монтажу з'єднує відзняті матеріали.
А ще мультфільм не можна уявити без музики. Кожен мультфільм має свою пісню, за якою ми впізнаємо цей мультфільм уже з перших нот. А пишуть музику композитори. У багатьох мультфільмах немає діалогів, герої не розмовляють, тому музика відіграє дуже важливу роль. Вона допомагає нам зрозуміти всі події, які відбуваються на екрані. Українська анімація зародилась у 1927 році. Українські мультиплікатори створили чимало мультфільмів як для дітей, так і для дорослих. Ці мультики відомі далеко за межами нашої країни. І значна заслуга в цьому успіху належить композиторам, які створюють цікаву музику для фільмів. Капітошка – це весела краплинка літнього дощу. Там, де з'являється Капітошка, розпускаються квіти, листочки. Капітошка навіть подружився із вовченням. Лікар Айболить. Мультфільм про доброго лікаря Айболита, який лікує звірів і рятує їх від страшного розбійника. Микита Кожум'яка. Микита – син відомого богатиря Кирила Кожум'яки. Він вирішив, що теж може здолати дракона, як це зробив колись його тато. Пригоди капітана Врунгеля. Мультфільм про кругосвітні подорожі досвідченого моряка Врунгеля. Він погоджується брати участь у міжнародній регаті, змаганнях на яхтах. Однак на борт його судна потрапляє викрадена з музею статуя Венери, на яку полюють безжалісні ганстери. І, звичайно, 9 короткометражних мультфільмів про пригоди козаків. В них розкриваються українські національні риси, сміливість і допитливість, кмітливість і готовність допомагати ближньому, доброта і щирість. Сьогодні ми поговоримо з вами про мультфільм «Лис Микита». Перший український багатосерійний анімаційний серіал, знятий після здобуття Україною незалежності. Серіал знятий за мотивами казки Івана Франка «Лис Микита». Вперше він вийшов на екрани в 2007 році. У серіалі розповідається про пригоди хитрого та розумного лиса Микити, про цікаві витівки, які він завдає іншим звірятам, та як виплутується зі всіляких ситуацій.
Мультсеріал планувався на 260 хвилин, а виготовили 405 хвилин. І для створення цього мультфільму було використано 450 тисяч малюнків. Над мультсеріалом працювали аж 70 аніматорів. Обмовлений недругами, лис Микита змушений податися до Львова на царський суд. На якийсь час його рятувало красномовство, але коли хитрощі не допомагають, він виходить на двобій із головним суперником – вовком неситим, і перемагає його не так силою, як підступністю.
З чим же Бог тебе привів?
Фрузя каже.
Ах, Микито, що колись було прожито, в мене з тямки не зійде. Бо жіноче серце любить вічно того, хто нас губить, навіть вдячності не жде. Так тобою я турбуюсь і за тебе все піклуюсь, хоч про це ніхто й не зна. Але нині бійка люта привела мене аж тута, мучить мисль мене страшна. Ой, Микито, вовк могучий, а хоч хитрий ти і ручий, і проворний на язик, та все ж легко бути може, що пропадеш ти, небоже, жартувати вовк не звик. Тим стурбована я дуже і прийшла сюди, мій друже, щоб тобі допомогти. Добра й баба до поради, слухай моїх рад і ти.
Лис сміється.
Фрузю, люба, в тебе ні одного зуба не хибує. Що ж при тьом бабою тобі чиниться? Ти ще можеш похвалиться і красою, і умом. Вчинок твій великодушний. Радо буду я послушний твоїй раді, тільки радь.
Фрузя плеснула в долоні, гей, мавпи, що на вигоні ждали, всі гуртом біжать.
Ти просто розсікаєш океанські хребти. Хвилю тримай. Хей, хай пливи, не Хей, хай, хвилю тримай.
Хо-хо-хо!
Сказав Микита.
Тут рідня вся знакомита, Фрузю, що се все значить?
Фрузя каже:
Не журися, сядь на лавці, простягнися.
Знову теплий.
А про решту тихо, цить.
Тут нараз три мавпи-злюки, як візьмуть Микиту в руки, голять, миють, милом труть. Гладко тіло все обстригли, потім принесли оливи і на хвіст кудлатий лють.
Хвилю тримай, хей, хай, хвилю тримай, хей, хай пливи, не питай, хей, хай пливи, не питай.
Каже Фрузя.
Ну, Микито, все обстрижено, обмито, тільки в кудлах хвіст лишився. Все на те, щоб вовк нікуди, ні за крижі, ні за груди, ні за лоб тебе не ймився.
Йде дружина знакомита, гордо суне лис Микита просто перед царський трон. Цар, уздрівши, як він вбрався, за живіт зо сміху взявся.
Хитрий же ти, бестіо!
Але лис, поважний, строгий, поклонився цареві в ноги, а цариці до колін. А відтак на місце бою, вкруг обступлене юрбою, виступив спокійно він. Озирнувсь, аж вовк же тута, наче чорна хмара люта виступає з-між рядів, аж зубами він скрегоче, мов свічки блищаться очі, так з кістьми би лиса й з'їв. І махнув цар головою, знак подав їм булавою починати боротьбу. Сурми, труби загриміли, всі затихли, заніміли, на непевну ждуть судьбу.
Перший скочив вовк лапастий, лиса в зуби, щоб попасти і зробить йому капут. Лис завив, перелякався і швиденько взад подався. Вовк за ним: ось тут, ось тут. Наздогнав його вже близько, а втім лис в бігу хвостисько по піску проволочив. Як не свисне вовка в очі, так йому темніше ночі світ увесь заморочив.
Ой, собачий же ти злодій!
Крикнув вовк, та гнать вже годі, став і тре з очей пісок.
Що, вовцюню, будем биться?
Рік Микита.
Чи мириться? Ну, подай свій голосок.
Обернувсь Микита скоро, вовка вхопити за горло, вже ось-ось він наостривсь, але вовк скакіць до нього і зубами хап за ногу. Лис на землю поваливсь.
Музику для мультфільму писав український композитор Мирослав Скорик, але багато звучить сучасних пісень у виконанні сучасних співаків: Океану Ельзи, Руслану, Гайтани, Пікардійської терції, «Хвилю тримай», Тараса Петриненка. Подивимося ще один фрагмент.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, мов дівчина у вінку. Ожили луги, діброви, повно гамору, розмови і пісень в чагарнику.
Скільки часу без тебе сумних ночей, я давно вже чекаю тієї зустрічі, що нас з'єднає, і я гадаю, поверне назавжди тебе.
А уяви собі, вдома нікого нема, а уяви собі, вдома нікого нема, а уяви собі, вдома нікого нема, а уяви собі, лиш телефон і я, а уяви собі, вдома нікого нема, а уяви собі.
Переглянемо ще один фрагмент і послухаємо пісню із мультфільму.
Ми вийшли на лови, набої готові, заряджені криси, урвас нам терпець. Ми вийшли шукати, знайти, полювати хитрющого лиса, йому вже кінець. Микито, ховайся, Микито, здавайся, заряджені криси, урвас нам терпець. Ми вийшли на лови!
Набої готові!
Годі так жить, треба спішить Микиту зловить.
Прийшов час заспівати нам разом пісню. Пропоную розучити нову пісню «Малюки». Музика і слова Наталії Май.
І знову сонце прокидається, немов кораблики пливуть хмарки. І перехожі озираються, бо ми співаємо, ми малюки. А на веселій дітворі всі каруселі вже малі, немов дзвіночки голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні, І прийдуть в оселю самі добрі дні. І знову сонце прокидається і посміхається нам з висоти. Що забажаєш, те й станеться, якщо по-справжньому захочеш ти. А на веселій дітворі всі каруселі вже малі, немов дзвіночки голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні.
Пропоную закликати весну. Веснянка руханка.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди.
Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце. Вийди, моє сонце.
Давайте пригадаємо пісню «Нехочуха» і разом потанцюємо.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не хочу, не хочу, не хочу я. Я, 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 я. Не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я.
Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу я.
Не, не, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не хочу, не хочу, не хочу я. Не хочу, не хочу, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу я. Не, не, не хочу я. Я.
Наш урок підходить до завершення. Я пропоную вам такі завдання: придумати свою ритмічну вправу або руханку на весняну тему. Заспівайте пісні про весну, які вам подобаються. Перегляньте улюблені мультфільми і зверніть увагу на музику і пісні героїв. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. Всім до побачення, мирного неба, хорошого настрою і усього найкращого!